Понятно, так. Свадьба в Малиновку.
В запускаться. Боїтесь?
Так.
Барвенковській територіальній громаді заслужену подяку за те, що участвуєте, но це кажу, вам треба, не, не стільки нам, скільки вам.
Дякую. Да, да, звісно. Коли вже от побачили ми результат, тепер хочеться далі це розвивати. Ну, воно ж все в дії.
Воно треба, я ж кажу, що вже все отжило, то, що було раніше при Совдепщина. Уже то Совдепщина уходить в прошлое. Понятно, що.
А так будемо допомагати, звісно, підтримати, ми не бросимо, ми постійно взаємодії з керівництвом і навіть відказуються іноді так.
Шеврони будуть. Сколько пацаны машин?